Доброго дня! З вами компанія ка ем ем. Сьогодні ми вам покажемо, як легко можна розпакувати та зібрати спальну систему Logan, а головне, це можна зробити самостійно. Для цього потрібні лише дві людини. Це буду я і мій помічник Іван. Перед нами спальна система Logan, яку ви отримуєте у вигляді трьох пакувань. Спальну систему Logan слід розпаковувати у тій послідовності, як пронумеровані пакування. Першим слід відкрити пакунок номер один. У ньому знаходиться покрокова інструкція зі складання спальної системи. Зверніть увагу, для відкриття пакунку використовувати ніж заборонено, щоб не пошкодити м'які елементи конструкції. Наступним слід відкрити пакунок номер два, в якому міститься комплект фурнітури, топер та права частина спального місця. Ми використовуємо європейський принцип «червона стрічка». Вона кріпиться безпосередньо до того місця, де знаходиться комплект фурнітури. Останнім відкриваємо пакунок номер три, в якому знаходиться ліва частина спального місця. Всі пакунки відкриті, починаємо процес складання. Для цього вистачить п'ятнадцяти хвилин. Першим кроком є вкручування дерев'яних опор. Другий крок – з'єднання коробів між собою. Перевертаємо короби та ставимо на опори. Для правильного складання треба відкрити ліву та праву частину, щоб мати доступ до отворів. А тепер нам знадобиться викрутка, яка є в кожному домі. Беремо потрібну фурнітуру та скручуємо два короби між собою. Крок третій. Наші основи вже з опорами та з'єднані між собою. Тепер усе, що залишається, це встановити узголів'я. Його потрібно підняти та прикріпити на задню частину основи. Рекомендуємо ставити спальну систему узголів'ям до стіни. Крок четвертий. Покласти топер. Як зазначено в інструкції, топер необхідно перевертати один раз на півроку у двох напрямках – голова, ноги та з однієї сторони на іншу. Почекайте дві години, поки топер відновить свою форму. Спальна система має стьобане узголів'я. У випадку, якщо тканина зам'ялася під упаковкою, розгладьте її руками. Ми зробили це самостійно. Готове спальне місце універсальної комфортності. Ліжко, матрац, топер. Скандинавський дизайн стильно та лаконічно. Просте збирання, надійний та екологічний виріб, досвідчений національний виробник.